Слава Україні! Сьогоднішній випуск новин розпочну з інформації щодо військового обліку жінок. Наразі парламентарі доопрацьовують законопроект, тож відтермінували взяття жінок на військовий облік ще на рік до 1 жовтня 2023 року. Він буде винятково добровільним. Більше про цей день в Україні далі у дайджесті.
Ми не знаємо їхніх імен та ніколи не побачимо їхніх облич.
Про них кажуть, вони ніде і вони всюди. Українські розвідники, воїни, що ховаються і викривають ворогів, які про них розповісти вже не зможуть, бо мертві мовчать. Сьогодні їхнє свято тих, хто завжди в тіні, привітав президент України.
Воєнна розвідка України – одна з найбільш фахових і результативних у світі. І це не просто оцінка, це факт. Факт, який ви доводите щоденно в боях за нашу державу, за наш суверенітет.
У день 30-річчя воєнної розвідки України самі військові поділилися оригінальним відео перехоплення розмови символів розвідників – нічних птахів сов. Тішать нас й воїни, які працюють на харківському напрямку. Сьогодні вони поповнили обмінний фонд. Серед полонених і підполковник російської армії. Показали й трофеї з Балаклії. Втікаючи з позицій під назвою «Москва», рашисти лишили боєприпаси станції радіоелектронної боротьби.
Найцікавіше російський бронежилет, який бронежилет без броні. Там всередині нічого нема, тільки поролон залишився.
Тільки металобрухт і все, тепер й два російських штурмовики Су-25 «Грач». Їх влучно приземлили воїни 25-ї і 80-ї бригад ЗСУ. І поки наші бійці атакують ворога, рашисти мирні українські міста. Слов'янськ знову під обстрілами, знищені багатоповерхівки. Влучили у будівлю психлікарні й у Краматорську. Руйнувати плани окупантів щодо захоплення нашої держави нашим військовим допомагає увесь цивілізований світ. З Литви нам передали 105-міліметрові гаубиці. Волонтери ж за зібрані 60 мільйонів гривень закупили партію дронів.
Це тільки перша партія, це 20 дронів. Ще ми отримуємо додаткову партію, також 20 дронів. І наші Збройні сили чекають ці ударні дрони, тому що вони є досить ефективними.
Дрони бачать ворога, а ми їхні звірства. Внаслідок використання росіянами гідролокаторів в акваторії Чорного моря масово гинуть дельфіни.
Міністр оборони України перебував сьогодні з візитом у Львові. Олексій Резніков вручав нагороди львівським волонтерам, які допомагають Збройним силам України. Відзначив також наших захисників та держслужбовців.
У цілях безпеки про приїзд міністра заздалегідь не повідомляли. Нагороди вручали в Академії сухопутних військ. Зокрема, медаллю за сприяння Збройним силам України відзначили лідера проекту «Бандеромобіль» Романа Гапачила та інших відомих волонтерів. Серед них і Ольга Тесляк. Волонтерською діяльністю жінка почала займатися ще в грудні 2013-го під час Майдану. А з початком повномасштабного вторгнення Росії власне кафе перетворила у волонтерський штаб.
Тут було отак, от коли заходиш, тут було коробки, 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 потім ми поставили стелажі, це все було заставлено тут, там далі по коридору і ще, ще далі. А потім вже зайнялася тераса, коли нам привозили по 100, по 200 відер вареників.
В межах візиту Олексій Резніков відвідав військово-медичний клінічний центр Західного регіону. Там він нагородив українських військових, які лікуються у шпиталі. Поспілкувався із львівськими прикордонниками та ДСНСниками.
Ми, українці, однієї крові, і 400 мл вашої можуть врятувати життя малечі, яка витримує курси хіміотерапії, або ж пораненим, яких евакуюють з-під обстрілів. У першому медичному об'єднанні Львова шукають донорів крові.
Саме сюди щодоби шпиталізують пацієнтів із різними травмами. Це люди з усієї країни. Декому терміново треба переливати кров чи її компоненти, тому й шукають тих, хто готовий поділитись багряною. Потрібні донори усіх груп крові, а найбільше із негативним резусом. Умови для добровольців прості – важити не менше ніж 50 кілограмів, бути повнолітнім.
Хибна думка, що донор має бути наче перед здаванням крові. Обов'язково донору треба поїсти, але щоб їжа не включала в себе напередодні гостру, жарену, жирну їжу, масло. Можна поїсти якусь канапку без сиру, з варенням, випити чай.
Не куріть за 2 години до процедури і не вживайте алкоголь за 2 доби. Також зауважте, від 10 днів до місяця треба почекати після щеплення. Серед протипоказів, приміром, поганий зір. Якщо у вас мінус 5, можуть відмовити. Усі правила знайдете на сайті Міністерства охорони здоров'я. Із собою візьміть паспорт і обов'язково зареєструйтесь за номером, який бачите на екрані.
15-річний Олег народився у сорочці, кажуть медики. Уламок снаряда застряг за декілька міліметрів від внутрішніх органів. На День Незалежності рашисти обстріляли залізничну станцію поблизу Чаплиного, що на Дніпропетровщині. Тоді Олег разом зі своєю сестрою ледь встигли вибратися з-під уламків зруйнованого будинку, у який прилетіла російська ракета. Мама дітей загинула на місці, а за життя батька борються медики у місцевій лікарні. Діти ж отримали важкі поранення. Евакуаційним потягом їх доправили до Львова.
У Львові братові та сестрі надають допомогу у дитячій лікарні Святого Миколая першого медоб'єднання Львова. 12-річна Богданка майже не постраждала. Добре пам'ятає, як російська ракета влучила у їхній дім.
Мама пішла заклеювати окна, а я сиділа почти за стінкою в телефоні. І Олежик, включилась сирена, і Олежик пішов маму оттягувати від вікна. І ракета, короче, без свиста бабахнула, і маму убило, а брата посікло, а в мене просто іспух.
Зараз із дітьми працює психолог. 15-річного Олега чекає тривала реабілітація.
Реально цьому хлопчику круто повезло, тому що декілька би міліметрів і уламки потрапляли би в вільну черевну порожнину і пошкоджували би внутрішні органи. А так в нього пошкоджені м'язи, пошкоджена підшкірна жирова клітковина, пошкоджена шкіра, але внутрішні органи не задіяні. І це диво насправді.
У Львові діток зустріла тітка. Родичі опікуватимуться Олегом та Богданкою, поки не одужає батько. На Дніпропетровщині йому уже провели 5 операцій. Він в реанімації у важкому стані.
У нас дуже багато родичів, у нас велика родина, і ми всі допомагаємо діткам. Ну, <laughs> кожен чим може. Звичайно, що ми всі їм допоможемо.
Зараз на брата із сестрою чекає реабілітація. Медики кажуть, що мінно-вибухові рани загоюються довго, тому у стаціонарі діти пробудуть від 2 до 4 тижнів.
Дорога на вулиці Замарстинівській розсипається. На ділянку від Гайдамацької до Торф'яної нарікають як місцеві мешканці, так і водії автівок. Мовляв, дорога шумна і неякісно відремонтована. Міські ж чиновники розводять руками. Кажуть, обслуговувати дорожнє полотно не вдається через низку причин.
Замарстинівські каньйони. Дорога хоч і нова, але уже всіяна шрамами. Через кожних декілька метрів вирва, а шматки бруківки розкидані вздовж полотна. Львів'яни з одного боку задоволені, бо Замарстинівську поремонтували. З іншого засмучені. Мовляв, якщо такий вигляд вона має нині, то що буде з дорогою за рік-другий?
Кожним місяцем тут, в принципі, ям стає все більше. Відповідно, через деякий час її треба буде, напевно, знову ремонтувати, бо Покриття бажає кращого.
Неякісно зроблено, крадуть матеріали.
Будинки вон стоять, йому вже там 300 років, і він стоїть, ще буде стояти, тільки його відновити. А дорога у нас любителі потягнути з загальної каси, знаєте, як воно є.
Така технологія, це ж не є стародавня технологія, це технологія придумана теперішніми, ну, скажімо так, спеціалістами для економії камню, для економії матеріалів.
Микола нещодавно переїхав на вулицю Замарстинівську. Якість її ремонту оцінює середнім балом.
Напевно, 3 з плюсом з 5.
Жити поруч, переконує хлопець, непросто. Аби менше було чути баламкання автомобільних коліс бруківкою, доводиться зачиняти вікна. Ситуацію дещо рятує комендантська година, адже машин вночі поменшало.
Дорога досить шумна, вона покладена з колотого каменю, багато шуму створює. І якість покриття не є зовсім рівною, тому відчутно при їзді.
Альфред Дума мешкає на Замарстинівській усе життя. Каже, до ремонту вулиця була привабливішою, а тротуарна частина ширшою. Нині ж на одній ділянці хідники звузили, а трамвайну зупинку облаштували посеред дороги. Безпечним, каже чоловік, це не назвеш.
Я вже сам бачив випадок, що йшла людина, несла на собі телевізор, в літі то було, і впав, послизнувся, хитнувся. Їхав на джипі, і він йому в окно тим телевізором вивалив. Як вони розійшлись, я не знаю.
Голова транспортної комісії Львівської міськради Ігор Зінкевич демонструє ще одну небезпечну ділянку на Замарстинівській, де трапляються автомобільні аварії. Тут пішохідний перехід облаштували між автомобільними парковками, що є небезпечним через погану оглядовість як з боку пішоходів, так і автомобілістів. Розуміючи, що допустили помилку, комунальники вирішують на місці прибрати автомобільне паркомісце і встановити велопарковку для кращої оглядовості.
Ми робили звернення безпосередньо по ДТП, де є порушення встановлення паркомісця щодо пішохідного переходу, де тренер по дзюдо, якщо не помиляюся, загинула жінка. Є ті всі порушення, які наявно показують, що це або проєктант щось зробив не так, або підрядник.
Аби зрозуміти, що коїться із Замарстинівською, прямуємо до комунального підприємства «Львівавтодор». Там пояснюють, вулицю почали будувати онурівці за проєктом Інституту просторового розвитку 2018 року, а основні роботи завершили 2020-го. Щоправда, офіційно в експлуатацію її нібито так і не здали, тому продовжують ремонтувати.
Об'єкт в експлуатацію не вводився, він був відкритий тільки для проїзду по цій ділянці, тому що роботи по цьому об'єкту не завершені повністю. Разом з тим, в зв'язку з воєнним станом, по об'єкту гроші використовувати не можемо. Що стосується гарантійного терміну, гарантійний термін вступає в дію з моменту введення в експлуатацію.
Чому дорогу не здали в експлуатацію після завершення ремонту? А минуло вже більше року. Запитання відкрите. Доробляти вулицю, а тим паче її обслуговувати нікому. Нагадаємо, будівельні роботи на Замарстинівській від Гайдамацької до Торф'яної вартували місту більше 100 мільйонів гривень. Ще 8 мільйонів бюджетних коштів було витрачено на переселення мешканців з місцевих аварійних будинків. Віталій Ковела, Олег Гонтарчук, Юрій Маковецький. Програма «Очі».
Не ворожі, але й нелегальні. На Львівщині прикордонники вполювали 4 безпілотники, з допомогою яких ділки доправляли до Польщі сигарети. Порушників заскочили на гарячому в ніч на середу за 10 кілометрів від державного рубежу на околиці села Тернава. Чоловіки помітили наряд прикордонників і втекли.
Покинули на місці позашляховик і техніку, з якою й запускали саморобні безпілотники. Вони, до речі, встигли пролетіти над Польщею більше ніж 10 кілометрів. Також правоохоронці виявили чорнові записи, банківські картки, понад 2 тисячі гривень та 4 тисячі злотих. Всього порушники збирались нелегально відправити в політ 3600 пачок безакцизних марок.
Українські прикордонники одразу передали дані своїм польським колегам, які на своїй території також знайшли пакунки з сигаретами. Згодом вони повідомили, що затримали чоловіка, який невдовзі прибув за товаром.
Львів'ян безкоштовно навчатимуть правильно сортувати сміття. З наступного тижня у центрі поводження з відходами охочих збиратимуть на півгодинні майстер-класи. Що там вміти, подумаєте ви, пластик окремо, недоїдки окремо. Гаразд, а куди виконати чек із супермаркету чи ємність з-під олії? У відповідні контейнери з папером чи пляшками? А от і ні, бо їх не можна переробити.
Ось який асортимент можна знайти у першому ліпшому баці для змішаних відходів. Від огризків у пакетах до коробок. Усе це мало б потрапити у різні контейнери. Але пляшки, наприклад, обов'язково треба стискати і знімати з них кришечки, так само паперові ящики.
Як правильно викидати папір? Максимально стискаючи і максимально його спресовуючи, ми його викидаємо, щоб контейнер міг вмістити по максимуму.
Окремі баки для паперу, металу чи скла з часом встановлять на всіх сміттєвих майданчиках міста. Взірцевий розгорнули на території ЛКП «Львів спецкомунтранс» та й пояснюватимуть, що й куди викидати. І ще один нюанс – органіка, якої назбирують найбільше.
Закликаємо всіх не викидати органічні відходи з пакетами. Якщо ви їх сортуєте, то бажано їх приносити або в відерко, або в якійсь посудині. І просто прийшовши, ви відкриваєте контейнер і висипаєте в контейнер. Бо коли ви приїжджаєте, наприклад, до будь-якої європейської столиці, вам зразу проводять екскурсію не те, що в хаті де лежить стоїть, а як поводитися правильно з відходами. Щоб побутові відходи справді ставали для нас не сміттям, а річчю, яку можна в майбутньому або переробити, або з неї отримати ще якусь користь.
Навчання проводять для організованих груп. Розпочнуть зі студентів та школярів, але загалом приєднатись може кожен. Центр працює щодня із 8 до 17. Збирайте компанію і зголошуйтесь за номером.
Музика те, що підносить, лікує, торкає до самої душі та дає віру. Саме такі мелодії, пісні дарують військовим та простим українцям оркестранти сухопутних військ Збройних сил України з міста Чернігів. Музиканти тішили своїм виконанням слухачів з понад півсотні українських міст. Цього тижня за сприяння Львівської обласної ради з патріотичною програмою приїхали на Львівщину. Перша зупинка – місто Городок. На концерт «Просто неба» потрапили й ми.
Запальні і динамічні – це півтора десятка драйвових музикантів з військового оркестру сухопутних військ ЗСУ. Оркестранти з початку повномасштабного вторгнення відвідали і співали у понад півсотні міст України, адже мають особливу місію.
Підняття бойового духу військових підрозділів, а також для покращення настрою і так само підтримання духу і єднання, так скажемо, з народом України.
Сьогодні Чернігівський оркестр у місті Городок співає для нас. З кожною піснею на відлуння українського співу сходилось все більше містян. Серед репертуару військового оркестру є лірика,
Якщо вірити у мрію, усе чорне стане білим.
також пісні з Золотого українського фонду і більш сучасні й танцювальні. А цей приспів відлунав чи не в кожному кутку Європи.
Стефанія, мамо, мамо, Стефанія.
Співоча програма є здебільшого розважальною. Її створили перш за все для слухачів на передовій, для військових, аби підтримати і урізноманітнити щасливою музикою їхні важкі будні.
Можливо, вони згадують свою маму, можливо, вони згадують свою сестру або дітей, свою жінку. Дуже багато людей просто співають разом з нами. Хлопці, буває, танцюють. Коли ми співаємо в госпіталях, де наші військовослужбовці проходять реабілітацію, оздоровлюються, там теж, і там воно теж потрібно. Оздоровити людині душу, принести їй позитивні емоції, це, мабуть, теж дуже впливає на стан.
Вочевидь, оздоровились морально і містяни Городка, адже і дорослі, і малі були у захопленні.
Суперовий, просто надзвичайний, особливо живий звук, надзвичайно люблю.
Теперішні часи сумні, але ми чекаємо на перемогу. Якщо були сльози сьогодні, то тільки сльози радості в мене.
Я співала,
А ще що робила?
танцювала.
Я задоволена. Супер.
Годинним концертом музиканти тішитимуть мешканців області впродовж тижня у різних містах. Тож чекайте на музичний сюрприз у вашому місті.
Юлія Маленко, Юрій Маковецький, програма «Очі».
Повернулись із етапу прем'єр-ліги в Баку. Львівські каратисти, підопічні тренера Антона Нікуліна, Галина Мельник і Різван Талібов здобули бронзові медалі на світових змаганнях, в яких брали участь 347 спортсменів із 57 країн світу. Загалом в Азербайджані українська збірна виборола 6 нагород.
З Різваном Талібовим зустрічаємось відразу після приїзду з Азербайджану. Це його батьківщина, тому етап прем'єр-ліги в Баку був для нього особливим.
У мене батьки, у мене вся сім'я азербайджанці, і для мене було дуже важливо, щоб саме от в своїй, теж це моя рідна країна, там в Баку приїхати з медаллю. І там була дуже сильна підтримка.
Для Різвана це перша прем'єр-ліга в цьому році. Два попередні етапи спортсмен пропустив, бо був травмований. У Баку він почав змагання з розгромної перемоги над індійцем 8-1.
Мій другий суперник був грузин Гагіта, це чемпіон світу. Ми розуміли, що з індійцем потрібно набрати найбільше балів.
Чемпіону світу він поступився 1-3, але з групи вийшов. У чвертьфіналі ж програв майбутньому фіналісту з Єгипту 0-2.
Це був, напевно, єдиний раз, коли після поразки я не був сильно розстроєний, це був на гарному настрої, тому що бій був дуже хороший і багато що вдавалось.
Бронзовий фінал з турком Фатіхом Сеном був переможний.
So he can really kick well off his movement, which is using.
Ця медаль із всіх прем'єр-ліг мені запам'яталася і з цього найбільше тепер.
Це вже бронза Галини Мельник. У першому поєдинку каратистка поступилася німкені 0-3.
Після того я розумію, що мені треба вигравати, тому що я не вийду з групи і я не буду мати можливість поборотися далі за медаль.
Галина змотивувала себе на дві впевнені перемоги – 9-0 і 6-3. У плей-офф спортсменка на останніх секундах у рівному поєдинку поступилася італійці. І так як та вийшла у фінал, львів'янка боролась за бронзу. Казашку Асель Канай вона перемогла за хантеєм рішенням суддів, адже рахунок бою був рівним.
У мене, якщо чесно, завжди мій хантей був завжди не в мою сторону. Насправді суперниця з Казахстану, вона ні одної атаки так і не зробила. Тобто хантей був мій заслужений.
Етап прем'єр-ліги з карате – це аналог етапу Кубка світу в інших видах спорту. Ці змагання відбуваються чи не щомісяця в різних країнах протягом року і збирають найкращих каратистів та каратисток з усього світу. Алла Васьковська, Олег Гасюк, програма «Очі».
На цьому у мене все. Зустрінемось завтра. Бережіть себе і нехай ніч буде мирною.